Якщо ви вожді нації, я питаю, чому діти Гройсмана і Порошенка навчаються за кордоном? Чому батьки Гройсмана живуть за кордоном? Що вони тоді тут в Україні роблять? Якщо їхні діти там, батьки там, вони там учаться, вони там лікуються, вони там барижничають, вони там відпочивають, вони там гуляють, вони там весілля справляють і все інше. Якби і вони, і їхні діти, і їхні батьки лікувались не по Ізраїлях, а по кацапетовках, по українських лікарнях, да, які вони закривають. Якби їхні діти не в Оксфордах і Гарвардах вчилися, а в українських школах, то, можливо, б і освіта була в Україні, і медицина і так далі. А я стверджую, що ті, хто сьогодні при владі, це банальні грабіжники з великої дороги, заробітчани, які то офшорні компанії реєструють, як Порошенко, коли в Дебальцево, не в Дебальцево, а в Іловайську наших солдат убивають. Порошенко реєструє офшорну компанію, бо для нього на першому плані бізнес. Гонтарєва, голова Національного банку, співвласниця офшорних компаній разом із російськими банкірами. І саме тому російський капітал продовжує мільярди в Україні заробляти, а замість того, щоб заборонити російський бізнес в Україні і націоналізувати його, як це зробили росіяни із нашим бізнесом і капіталом в окупованому Криму. Демчишин, міністр енергетики, минулого року понад мільярд доларів за російське вугілля заплатили. Чому не купували українське вугілля? Тому що корупційні схеми, тому що откати із того мільярда, мінімум півмільярда поклали на рахунки. Але ж якби в український банк поклали на рахунки, то ні. Поклали ж в офшорні помийки ті. Я не президент, мені було б соромно на офшорну помийку навіть глянути. Я не можу уявити жодного іншого президента країни, президент країни, європейської країни, 45-мільйонної, рило в офшорній помийці. Люди добрі, до чого ми дожилися? Хто нас буде поважати у світі? Хто, який інвестор сюди прийде, коли вони бачать, що президент боїться власний бізнес вести у власній країні? Тому що не вірить власній країні, тому що дітей своїх по закордонах тримають, бізнеси своїх в офшорах тримають, що податки не платить. А з людей три шкури стягують, розказують, що нема грошей до бюджету.